Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. А в нас сьогодні отака прекрасна зимова казка. Зранку пустився сніжок, я прийшла на роботу. Ялиночка ось вбралася вже в таке гарне білесеньке вбрання. Сьогодні свято, тринадцяте грудня. Сьогодні Андрія Первозваного, так що всіх Андріїв, Андріївних, Андріївнів, всіх вітаю зі святом. Бажаю вам здоров'я міцного, щастя, благополуччя і поскоріше, поскоріше всім нам миру. Будемо загадувати всі бажання Миколайчику на Різдво, щоб до нас поскоріше прийшов мир. Ми жили мирно, благополучно і все було добре. Друзі, а після обіду у нас сніжок припустив ще більше. Ось такий у нас казковий парк перед нашим двором. Красота неймовірна. Не знаю, чи надовго вона затримається. На ніч мороз передають, ну, чи лежатиме, чи буде він довго, не знаю. Минулого разу також було дуже гарно, класно. Хотілося, щоб отак припорошив трошечки сніжок, трошки-трошки. І легенький морозець, просто щоб не було болота. І буде тоді добре. Друзі, у нас на задньому дворі росте шовковиця, ми її обрізаємо, щоб вона була зонтом. І зараз її прикрило сніжком, під нею, наче під якимсь куполом. Так затишно. Зверху тільки щось там кубляться горобці і чвірінькають. Це не шовковиця, а шовкун, вона не рода. Тут тільки листочки, а плодів немає.
Курочки наші заховалися в курник, не хочуть виходити на двір. Не подобається їм сніг. Вон там попід кліткою хтось сидить і виглядають. Я їм настелила тирси, назбирала, щоб їм в ноги було тепленько. Ну, треба ще підзбирати, товстіший шар зробити. І вони на тирсі нормально себе почувають, вона тепленька. В ножки тепло їм. Друзі, ось така в нас гарна картина на городі і на левадах. Майже не видно через сніг ту сторону села. Красиво. Вже город ріллю майже покрило, ще де-не-де чорненькі цяточки виглядають. Ага. Маленькі кури сидять тут під клітками. Ну, там снігу немає, їм затишно. Я затулила шифером, щоб вони не розгрібали кролячий послід, який падає з-під кліток, щоб вони сюди не вигрібали, бо кожного дня ми там не прибираємо. Вова напиляв ось таких, настелив пеньочків, ну їх треба вкопати. Через те, що по них незручно ходить, вони, е- як ходиш по них, вони шевеляться. Ну, зараз земля занадто мокра. Сьогодні трошки ось пришерхає. Треба якось придумати, як їх вкопати. Покрило їх так гарненько снігом, як грибочки. У нас кроликів теж замело. О, ми не накрили їх. Майже не залишилось. Ми геть зменшили поголів'я наших кролів. Продали, залишили тільки ось тут в цій клітці і кріль. Отут у нас кроличка. Ти ба як намело, нічого собі. Не видно її. Вона там заховалася, біленька метеличка. Отут мама з кроленятками, скоро вже будемо їх відділяти. Засмоктали вони вже маму. Да? Да? Що ти бігаєш там? Їст, їстки хочеш. Так, сіренька мамина залишилася одна. І тут маленьке чорне кроленятко. Ну як, воно не маленьке, йому вже, правда, місяця два. Ой, дивись, сніжок на тебе впав. Не їж сніг. <laughs> Треба позмітати і прикрити. Бо у нас були дощі, я накрила, а вчора чистили. Тут прибирали, чистили і не накрили. І бачите, сніг пішов, не накрили. Треба понакривати їх, бо оце все буде розставати. Як сніг просто лежатиме, він буде розставати і будуть доски мокнуть і капатиме, затікатиме туди кроликам. Так що треба прибирати це все.
Мухтар у нас смішний такий, дупа в болоті. Сідає, тут же ж болото, намісилося, ми його на день прив'язуємо, на ніч відпускаємо. Він же ж тут ходить, це трохи снігом присипало, то тут таке місиво лапами намісив, страшне. Може, трошки підмерзне, буде краще трошечки. Да? Ховайся в будочку, бо сніжком тебе притрусило. Друзі, у нас уже вечір. Подивіться, яка красота, вже повністю покрив землю сніжок. Пустився такий лопатий, був дрібненький, а тепер лопатий. Ну, поки що у нас на градуснику нуль. Не знаю. Думаю, що на ніч, мабуть, буде морозець, передають, якби так і було. Красота, просто красота.